Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, в нас на сторінці чудотворної ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської. Сьогодні, ви бачите, я такий зовсім не в формі, мається на увазі без свого дрес-коду священичого, але трошки хворію і сьогодні хотів би з вами порозмовляти. Тому що багато хто вже перестрашився, багато хто почав вже мене онлайн лікувати, багато хто... Я дякую вам дуже сильно за ті всі рецепти лікування, за ті всі ліки, які ви мені передаєте. Мені дуже приємно, що ви пам'ятаєте про мене, що ви не забуваєте мене, але я вийшов насамперед для того, щоб вас заспокоїти трошки. Тому що чогось надзвичайно страшного зі мною немає. Це я вже не знаю, вже збився трошки з рахування, який в мене ковід. Чи це третій, чи четвертий, чи п'ятий. Не знаю, тому що дуже часто, оскільки священники постійно контактують з людьми, і я багато разів відчував таку слабкість. Натомість тепер, от, власне, мене дружина так наштовхнула, каже: слухай, а ти піди, ой, перепрошую, піди перевірся, бо то щось трошки недобре. І, власне, що я і зробив. Ну, і, власне, я знову стикнувся з тою нашою такою хворобою, яка довший час нас всіх мучила. Ось. І тому сьогодні хотів трошки вийти в ефір. Я поки що не маю можливості, не маю сили багато говорити, але бодай би сказати, що зі мною більш-менш все нормально, тобто ви не переживайте. Ми ще будемо з вами молитися. Я думаю, що Господь буде ласкавий до нас разом з Матінкою Божою і дасть можливість нам ще багато часу, багато років молитися. <clears throat> Просто, ну, сталося таке захворювання. Я в якийсь день просто відчув, скажімо, десь так, що я взагалі втрачаю голос. Дуже сильно заклало мене з самого ранку горло, я не міг говорити, я хрипів. Розумієте, ну потім почалося насморк, сльози, втратив, ну, нюх, ну і то вже теж дало той такий нюх і смак змінився дуже сильно. Дало такий поштовх, напевно, для того, щоб перевіритися, чи щось інше, щось, власне, <laughs> з тої опери, що було кілька років тому, в нас немає. Ну і виявилося, що так, ми хворі, я хворий, і також перехворіла вже моя дружина, мій син, власне, цим захворюванням. Ось і така ситуація. Це не означає, що я при смерті, я далеко не хочу, щоб ми зараз впадали в якусь істерію, так як це було, скажімо, у 2020 році. Я трошки переживав, тому що, звісно, я багато років вже не хворів на ковід, десь 3 роки точно. Кажуть, що той, скажімо, ті антитіла, вони живуть в нашому організмі не надто довго, і тому не знав я, як воно все буде. Але, ну, дякую Господу Богу, я дуже сильно дякую Господу Богу за те, що маю можливість сьогодні з вами говорити. Це не буде довга розмова, тому що, <clears throat> ну, мені важко говорити. Тим більше не можу зараз молитися ще, тому що молитва – це багато текстів, багато монотонного читання, і це дуже серйозне навантаження на голосові зв'язки. Якщо коли я говорю, я можу робити паузи, довші, коротші, то коли молитва, то, власне, переважно вона йде така більш, скажімо так, монотонна. І ця монотонність, вона виснажує дуже сильно. Ті, хто ми, священники, це дуже сильно відчуваємо, що дуже сильно виснажує голосові зв'язки. <clears throat> І тому, власне, я думаю, десь так 15 хвилин ми з вами поспілкуємося. Ви напишете своє, я розкажу своє. І, власне, також хочу сказати, що вже планую. Сьогодні мені вже пішло на полегшення. Ось. І я думаю, що якщо Господь буде до мене добрий, тоді вже завтра ми почнемо, прогадаємо, власне, ті всі, власне, науки, які я давав під час стоденної соборної молитви. Хочу сказати, що таке ослаблення, воно, напевно, наступило ще десь за добрий тиждень інфікація, скажімо, мене цією хворобою, цим вірусом, тому що він насамперед знижує працедатність. І то так в мене і сталося, що я ніби щось робив, але дуже сильно втомлювався. Так само було і коли перший раз перехворів. І цього разу теж я просто-напросто часом не доходив до робочого столу. І навіть якщо йшов до церкви і служив службу Божу, вертався, я відчувся дуже сильно виснажений. Тому були такі дні, ви знаєте, що я навіть не виходив в ефір, але правдоподібно це вже був початок цієї хвороби. <clears throat> Ну і в якийсь момент, власне, кілька днів тому, це був, якщо я не помиляюсь, вівторок, середа десь, я відчув, що я просто вже захрип. Ну, ось я вас попередив, що я, на жаль, не зможу з вами помолитися. Думав, що десь наступний день все пройде, поп'ю трошки чайку. Так ми часом дуже часто думаємо, знаєте, що чайком все обійдеться, <laughs> знаєте. Ось, але та штука, вона така, що вона чайком не обходиться. Ось, і вже на наступний день стало гірше.
І я вже тоді почав був, власне, трошки здав позиції. Один день дійсно було дуже кепсько. Ось, і я дійсно тоді переживав, щоб в мене дійсно не сталося так, як минулого, як першого разу, або, може, навіть ще гіршого. Дійсно переживав за ті антитіла, чи вони є в достатній мірі в моєму тілі. Ось на наступний день, після такий другий критичний день, це був вже, здається, четвер. Так, <clears throat> я поїхав був в лабораторію, здав аналіз. І на вечір я вже мав лист щастя, знаєте, з лабораторії, яка чітко сказала, що так, є ковід. Ось, але ще я там інші розширені аналізи поздавав, загальний аналіз крові, інші речі. Ось і сказали, що окей, <laughs> по тих аналізах виходило, хоч маєш ковід, але ще, напевно, будеш жити. Ось, і це саме. Так що така от ситуація. Вчора вже було трошки, ну так собі, посередньо, досить таки важко, але ще, ну і найгірше, що почався дуже сильний насморк разом з сльозами. І я вже думав десь вийти до вас в ефір, але потім думаю, я буду зараз шмаркатися, плакати перед вами, розумієте, воно так буде негарно трошки. Розумієте, тому що хочеться виглядати гарним і красивим. Наскільки ще роки і дозволяють, правда? Ось, і це сам, ніхто з нас не хоче погано виглядати. Розумієте? І тому я думаю собі, я ще трошки потерплю. І сьогодні вже хочу всіх вас привітати. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, я сьогодні не буду вас нагружати, я сьогодні нічого не буду молитися, не розмовляти. Нічого не буду навчати, просто порозмовляю трошки з вами, щоб вас трошки заспокоїти і підготувати, тому що я десь думаю 2 дні трошки наздоганяти те, що ми, верніше, пригадувати те, що ми з вами пройшли та протязі стоденної соборної молитви. Ті науки мали би йти один день за днем, але так ставалося, що між ними було деколи по 3, навіть 4 дні. Коли підготовлюєш великий курс, то дійсно дуже важко є постійно втримати, тому що молитва проста є, по суті. Відкриваєш книжку, береш богослужбовий чи молитовний текст, читаєш, молишся і все. Коли ти маєш щось сказати людям, це є вже набагато важче, це потребує часом багатьох годин, а то й днів підготовки. Такий і є цей курс стоденної соборної молитви, який я вже, власне, проробляв на протязі 15 років. Він ще в мене розпочався був у 2012 році. Дуже добре йшов, доки не розпочалося АТО. А потім, коли АТО розпочалося, я його зупинив, тому що Дуже важко було. Я не бачив, як, власне, цей молитовно-мотиваційний курс має себе реалізовувати під час війни. Ось, ну тоді ще була така войнушки, можна сказати, порівняно з тим, що ми зараз маємо, це знаємо. Ось, а потім прийшла була інша реальність, інші потреби. Потім багато людей просто завалило нашу церкву з молитвами за дар батьківства, материнства. Я кілька років щодня <laughs> благословляв подружні пари на дар батьківства, материнства. Я думаю, що так, по моїм підрахункам, десь близько 10 тисяч людей перейшло через наш храм в цей час. Ось, а потім сталося, і, звісно, тоді було не до того, не до такого проєкту, він відійшов трошки на узбіччя, і після того розпочався ковід, розпочалася війна. Ну і в цей момент, коли вже розпочалася активна фаза війни, власне, Дух Святий мені знову так якби цей проект повернув до голови і сказав, що саме сьогодні дуже важливо, щоб кожен із людей, які стають на молитву, також мали можливість усвідомлювати собі, кому вони служать, заради чого вони живуть на цьому світі. І тому, дорогі друзі, молитовний проект Стоденної соборної молитви і також мотиваційний проект «З Творцем ти можеш все» знову відродився. Бачите, він йде з труднощами, і це мене ще більше мотивує. Тому що так насправді, коли починає щось хворіти, щось, власне, з тобою починає не так відбуватися. Отже, коли ти зустрічаєш на своєму шляху перешкоди, значить ти йдеш правильним шляхом. І така справа. Дорогі друзі, я хочу ще одне попросити вас. Нас сьогодні дуже-дуже мало. Не розслабляйтеся. Хочу ще раз проанонсувати, щоб вас завтра було більше, тому що завтра я вже вам 2 дні дам науку. Власне, скажімо так, пригадаю вам на протязі 2 днів ті всі речі, про які ми говорили, зжато, чітко і конкретно, і вони так якби тоді нормально сформуються в вашій голові. Ви побачите цілісність цього проєкту. І також після того з вівторка вже нас чекає дуже цікава річ, тому що так навіть трудно би сказати, ось, але я хочу вам розповісти, з вівторка будемо, як не дивно, але говорити про одну дуже гарну японську філософію буття. Японську, а не переживайте. В дзен і буддизм, і в індуїзм я вас не введу, і в таосизм, і в там ще якісь там, і сінтоїзм. Ось там в Японії дві релігії, сінто і Буддизм, ні, але є дійсно дуже хороша така, скажімо, філософія, життєва філософія, яку від цього дійсно непересічного і мудрого народу деколи нам треба би було почути і прийняти. Ось, і, власне, тому нас чекає щось дуже цікаве, про що, звісно, в церквах ніколи не говориться, але і на загал дуже мало людей про це знають. Тому, дорогі друзі, єднаємося і надалі з нами, молімося разом. І я дуже дякую пані Наталі, що вона провадить зараз Помпейську дев'ятницю. Вже в скоршому часі, за півтора тижня, ми будемо розпочинати нову дев'ятницю Помпейську, так як я вам казав під час стоденної соборної молитви. <clears throat> І вже з вівторка розпочинаємо дуже цікавий другий, скажімо так, другий етап стоденної соборної молитви. 2 дні на пригадання того, що було, і після того переходимо вже на другий level. Отже, дорогі друзі, дякую всім вам за те, що ви зі мною молитеся разом, що ви зі мною разом спілкуєтеся. Мені завжди є приємно, і даруйте, що я трошки випав з процесу, <laughs> як то кажуть. Ось, але, ну, бачите, я думаю, що краще було дочекатися, коли ти просто бодай би якийсь такий нормальний вигляд маєш, знаєте, тому що молити за здоров'я, коли в тебе з носа тече, з очей тече, коли кашляєш, пчихаєш, ну воно так, знаєте, воно може бути і трагічно, і комічно, і навіть, ну, невідповідно. Тому треба часом дати собі теж можливість полікуватися. І я дякую, що мені дружина, моя Марійка, дуже сильно цьому помогла. Вона дійсно піклується про мене, особливо в таких хвилях. Вона в неї дуже велике, добре, співчутливе серце, завдяки якій я можу дійсно собі зумів тих 3 дні просто-напросто добре відлежати. І можу завдяки цьому і легко переношу хворобу, тому що якщо хворію, то вона мені дає цей комфорт. Не кожна сім'я і не кожна людина має такий комфорт перележати хворобу, знаєте, а воно треба. Бережіть себе, друзі. Я хочу сказати, що правдоподібно зараз ковід в Україні є дуже багато. Про нього не говорять, тому що він, по-перше, не такий вже страшний, як то було в 2000 році, в 2002, в 2020 році, правда?
Ми в більшості вже отримали імунітет від нього, але я думаю, що до цієї хвороби ще довший час нам треба буде все ж таки звертатися на ви. Тобто, насамперед, якщо настала ця хвороба, взяти адекватне лікування на тих кілька днів, бодай би закритися, заради того, щоб організм мав можливість відновити, щоб мав можливість отримати сили для того, щоб подолати цю хворобу. Часто буває так, що людина не здається, людина йде до роботи, людина працює і нічого доброго тим не робить. Тому що насамперед багато що, коли ти хворий, не зробиш. А друга річ – це те, що коли ти працюєш в хворобі багато, це тоді захворювання ще більше продовжується і продовжується, і продовжується. А третя річ, під час цієї активної фази ти просто-напросто інфікуєш інших людей, багато людей. <clears throat> Тому, друзі, даруйте, завтра я ще не готовий служити. Я ще 2 дні, бодай би, 2-3 дні з хати виходити не буду. І це саме, я і зараз ще поки що не можу ходити багато. 2-3 кроки пройду, я щось так в голові так <laughs> крутиться. Знаєте, тут я сів собі в кріселко, можна з вами говорити багато, але вже чую, що вже горло затягає. Ось, і тому, власне, треба себе зрозуміти в такі моменти. І треба зрозуміти, що лікарі, які про це говорять, що обов'язковий локдаун на цей час, що обов'язково, бодай би вдома закриття там в одній кімнаті там, чи в кількох кімнатах, якщо є така можливість людини, отже, карантин обов'язковий, розумієте, і відповідне лікування, воно до сьогоднішнього часу є важливе. Пам'ятайте, що ковід, він має дуже великі і дуже важкі наслідки. Ось наслідки ковіду дуже часто є набагато сильніші, набагато гірші, аніж сам ковід, розумієте? Воно подібне до грипу, розумієте, але грипа таких наслідків не дає, як ковід, розумієте? І тому, от, власне, ще довший час треба дуже і дуже бути уважним. Якщо відчуваєте, що ви захворіли, закрийтеся, полікуйтеся, краще інтенсивно полікуватися, краще на кілька днів дати собі спокій.
І це саме, аніж іти, ніби працювати, чихати, кашляти на людей, інфекцію розносити, розумієте? Ось, а Господь вас за то винагородить, і все буде добре. Я люблю вас дуже. Я буду радий з вами і надалі молитися. Збираємося знову докупи. Все нормально. Ми будемо і далі з вами молитися. Запрошую до нашого храму. Завтра, правда, мене не буде. Але мій отець Іван, помічник, буде на 10 годину служити службу Божу. Післязавтра у нас відпуст. Знову ж таки, давно не було відпусту, де не було мене. Цього разу так буде, тому що післязавтра маємо свято Різдва Пресвятої Богородиці, одне з моїх улюблених свят. На жаль, <clears throat> якби навіть я чувся добре, я боюся йти до людей зараз.
Kochana.
Тому що я зараз, якщо піду до людей, я буду розносити ще віруси, ще хвороби, і тому, власне, я ще 2-3 дні полікуюся. І вже тоді десь з середини наступного тижня почну потрошки. Якщо все буде добре, так як я відчуваю по собі, знаєте, якщо Господь дасть сили, тоді вже буду повертатися поступово до служіння. Це така цікава хвороба. Коли ти сидиш, ти не відчуваєш, що ти аж дуже сильно хворий після тої активної такої фази, коли ти починаєш оздоровлюватися. Але реально сил ще немає. <clears throat> Я пригадую собі, як один мій добрий такий духовний батько, такий добрий друг, от один владика мені розповідав, такий святий, я його маю за святого. Він каже, ти знаєш, я отак от, до мене прийшли люди, і я прямо до нього в хату, коли він хворів, і одній людині забракло стільчика, і я пішов, був в сусідню кімнату, взяв крісло для того, щоб та людина мала де сісти. І каже, коли приніс то крісло, я вже був весь мокрий. І це саме ледве відсидів з тими людьми, і потім прийшов, потім, коли вони пішли, просто впав вбраний і, каже, відключився на кілька годин. Ось тому, власне, я ще раз кажу, ще мусимо берегтися. Звісно, що ми вже отримали найважливіше, це ті, хто перехворів, це, власне, добрий вже імунітет побудований. І так як я по собі відчуваю, хочу сказати, що так, Хвороба не є легша зараз, принаймні для мене зараз важче, але разом з тим, ну, я буду боявся, що буде гірше. І тому дякую Богові, дякую вашим молитвам, тому що я впевнений, що завдяки вашій молитві я сьогодні можу з вами розмовляти. Все, друзі, не буду більше говорити, бо вже відчуваю, що горло закладає знову. А не хочу хрипіти перед вами, знаєте. Ось, зустрінемося завтра, добре? Хай Бог благословить. Пам'ятайте, завтра і післязавтра на відпуст. Ласкава буде вам рада. 10 година зранку. Завтра і післязавтра. Приходьте до нашої святині, приходьте до Матінки Божої Ласкавої, і буде все супер. Якщо будемо молитися, якщо навернемо, ця Україна, Україна переможе. Пам'ятайте, я вірю в те, що Україна переможе. Божого благословення вам, радості, добра бажаю, сповнення всіх мрій. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде, друзі, на вас і з вами перебуває повіки. Амінь. Доброї вам ночі, гарного відпочинку і кольорових вам Богом благословених снів. Слава Ісусу Христу!